Бог створив людину, і в людини є душа, тіло і дух. І нашій душі їй байдуже, їй все одно, тому що вона проявляє тільки лише почуття, емоції і так далі. А от дух наш потрібно годувати кожного дня хлібом насущним. Тому що якщо ми не будемо давати йому хліба, то ми будемо духовно помирати, і це вже буде біда. Тому має бути жажда до Слова Божого. І треба розпинати свою плоть, цю всю таку душевку, і годувати духа Словом Божим. А дух, він вже здатний і душою керувати, і тілом. Але якщо дух не нагодований, то дух помирає, і чим менше людина слухає Слово Боже, тим більше вона помирає духовно. Ви знаєте, риби плавають у воді, і вони без води жити не можуть. Так само наш дух не може жити без Слова Божого, тому що на Слово Боже сходить Дух Святий. І тому треба нам слідкувати за тілом, а нашій душі взагалі весело. Коли плоть ситна, нагодована, так, то вона лише каже їж і їж, а духа ми не годуємо, і це насправді дуже сумно. І тому що тоді е, Дух Святий, він відходить від нас, і ми вже просто лишаємося самі. А душа, вона виражає думки, плоть, вона взагалі думає про їжу, так, і вона просто не зупиняється. І коли проходить якась біль, то е, тоді вже душа, вона починає кричати: «Господи Боже, допоможи, щоб ця біль якнайшвидше пройшла», так. І якщо так подумати, то е, як добре, що ми ще поки що на землі і проживаємо цю біль таку, ну, тимчасово, так? А якщо подумати, що буде відбуватися у пеклі, то у пеклі це буде взагалі, там не буде там тривати біль година, день, два дні, десять днів і так далі. Там буде вічність. І як добре врятувати свій дух, щоб він зараз ожив Словом Божим, і щоб ми реально потрапили на небеса, тому що е, після пекла йде ще гірше, йде гієна огнена, де буде вкинутий антихрист, лжепророки і так далі. І тому насправді це дуже сумно, тому що ми маємо навчитись чути проповіді священників, ми маємо навчитись чути ці такі откровення, ми маємо вивчати Біблію кожного Божого дня. І тому що і, і знати істинну правду, тому що тільки в Біблії є істинна правда, а цей сатана, він пише свої брехливі історії і людей вводить в оману і оманює їх.